Ohio guys, з вами вашсемпай, і я вам сьогодні покажу, чуваки, як просрати 1500 цукерок. Так, accept, що у нас тут залітає? У нас залітає тут оновлення, але <laughs> найцікавіше не те, чуваки. <laughs> Найцікавіше це те, що... Та, у нас залітає трофейний бокс, але до цього у мене ще було 1500 цукерок з хеллоуінського боксу. І знаєте що? Я тупо проспав. Я тупо проспав 15 трікбоксів. Отак от буває, чуваки. Я не знаю, немає що про це говорити, просто просрав. 15 трікбоксів. Ось, якщо ви настільки лакічні, як я, прожимайте лайкоси, пишіть коменти. Туди-сюди, у нас <laughs> хоча б трофейний бокс залишився, дуже добре, що я його відразу прокачав, адже я хотів це зробити сьогодні. Ось, відкрити всі трікбокси, ну, за годину до кінця цього івенту. І просто так сильно обісрався. Тому давайте, я надіюсь, хоча б з цього щось з бокса випаде, але робіть, чуваки, висновки і не відкладайте на потім те, що ви хочете відразу зробити, бо поплатитесь так, як я це зробив. Так, це що, у нас 32 предмети, можливо, якийсь легендарний скін впаде. Я бачив, у наших типів з групи падали легдропи з 32 предметів. Хоча з моєї вдачі, <laughs> мені здається, мене і тут заскамлять. Давайте відразу погнали. Так, уже гемчики непогано насипало. О! Це на ПЕМ! Це міфічний скін на ПЕМ. Боже! Капець, я дуже сильно хотів цей скін. І ще якийсь зараз випаде. Боже, це походу компенсація за мої цукерки. Боже, дайте ще один легендарний. Що? А, ні, це цей, це демонічний скін, та. Це крінжа, це просто крінжа. І далі у нас піни на ПЕМ, да, будуть? Да, піни на ПЕМ. Ні, ну, в принципі, блін. А тепер уявіть, якби я ще трікбокси відкрив і ще й цей скін міфічний. Це ж, ну, взагалі бімба була. Боже, капець. Ну, я дуже радий, що скін на ПЕМ впав. У нас якраз гіпер виходить сьогодні на ПЕМ. Боже, ну, скін Evil Queen Pam це дуже класно, це лайк, це респект. Але, ну, те, що <laughs> я 15 трікбоксів срав, це просто жах. Того, до речі, чуваки, я бачу, у нас тут ще якась шняга. Давайте відкривати це все діло. Відразу відкриємо.
Це що? Це що, компенсація за моїх 1500 цих цукерок? Я, чуваки, до речі, весь цей відос буду нагадувати, що я всрав 1500 цих цукерок. Але 1000 голди це по дефолту. Суші рол, може, щось випаде? Звичайно, ні, нічого. Було би класно, якби випала абілка ще із цього івенту в суші. Боже, я тупо всі скіни, всі хеллоуінські скіни, я все всрав. Боже. Я не знаю, я себе просто, ну, таким лохом відчуваю. Ви просто, чуваки, навіть не уявляєте. Так. Але тут нічого не падає, ясно. І найцікавіше, що, типу, ну, за ті цукерки, що ти не використав, взагалі нуль компенсації. Тупо нуль. Тупо всім, ну, якби, трошки насрать на тебе. Ось. Те, що ти їх не використав, це твої проблеми. І все, і просто сидиш як лох. До речі, чуваки, залітає на пемочку. Хоча б якийсь плюс. Боже, це капець. Це капець. Але скін на пем імба. Давайте відразу його затестимо, до речі. Oh my god. Блін, капець. Капець, нове оформлення класне. Ля. Якщо вам теж подобається, ставте лайк, чувак. Боже, капець! Я ніби на якійсь другій планеті. Але ще трошки затримка працює. Це, походу, через те, що тільки оновилась гра, і тут, ну, сервера живуть своє життя. Я не знаю, нас взагалі дуже довгий час не пускало в гру. Nice. Перемога. Bro! Bro. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Nice. Перемога. Перемога буде. Nice. Чи. Боже. Що це за імба катка? Просто, ну. Чуваки ульту майже дали. Бан. Блін, дивіться, тут ще й кастомний дим. Капець. Чекайте. Ля, він класний. Як вам дим, чуваки? Як на мене, взагалі імба. Я навіть, ну, через оце нове оформлення не впізнав цю мапу. Bro. Bro. Як життя? Як життя? Ля, і тип просто втече? Ні, я тебе не випущу, тип. Я тебе не випущу. Я тебе не випущу. Bro. Так, nice. Правда, ульту поставив, це погано. Але в мене банок багато. Я думаю, я тут затащу з цим новим неймовірним скіном, я просто витащу. Ну, це міфічний скін, він не чи легендарний. Зараз чекнем в кінці.
Бро, куди поспішаємо, дурачок? Куди поспішаємо? Не знаю, трошки підлагує, зараз сервера себе не дуже добре відчувають відразу після оновлення. Але ну, само собою, такий легендарний скін, звичайно, у нас сюди залітає на базу. Блін, якби ще з цього щось випало, але нічого. Абсолютно нічого, чуваки. До речі, у нас відкрилися нові мегаквести, що досить класно. Це, типа, у нас трикбокси тут дають. Ви серйозно? Чуваки, я спеціально не буду проходити цей мегаквест, щоб вони оці всрані трікбокси засунули собі в одне місце Supercell. Просто я на них дивитись уже не можу. Блін, капець класно почало воно виглядати. Тому якось так, гайся, якщо ви такі ж везучі, як я, прожимайте лайкос, буду вам дуже вдячний. Ось. А з вами був Семпай і всім хентай.